Привіт, мої вірні підписники! З вами знову я, його величність Percivald. Сьогодні я хочу поділитися своїми думками про найдивніше і найдратівливіше явище людського життя – блекаут. Це починається так. Я спокійно сплю на дивані, насолоджуючись своїм законним 18-м сном, як раптом темрява. Все, світло – це великий потужний винахід, просто зникає. Я одразу роблю висновок. Це змова. Змова номер один. Вони намагаються мене налякати. Мої люди починають бігати по квартирі з якимись маленькими, незручними свічками чи ліхтариками. Вони створюють тіні, які не мають жодного стосунку до справжнього полювання. Це просто безглуздо. Я ж не якесь там кошеня, щоб мене лякати темрявою. Я нічний хижак. Це мій час. Змова номер два. Вони намагаються приховати їжу. Найгірше, що зникає світло у холодильнику. Це ж очевидно, вони використовують цей блекаут, щоб з'їсти найсмачніше, поки я цього не бачу. Я можу відчувати запах ковбаси, але коли я біжу на кухню, там темно, і вони кажуть, що нічого немає. Я їм не вірю. Змова номер три. Вони знову забули натиснути кнопку. Я вже казав, що мої люди мають погану пам'ять на прості речі. Я думаю, що світло – це теж якась велика кнопка, яку вони просто забули увімкнути, тому що були зайняті якимось непотрібним серіалом. Але знаєте, що найвеличніше в блекауті? Це те, що мої люди стають абсолютно безпорадними. Вони не можуть користуватися своїми блискучими екранами і змушені сидіти тихо. І тоді приходжу я. Я стрибаю до них на коліна і вимагаю уваги. Вони більше не можуть мене ігнорувати. Я стаю головним джерелом світла, тепла і розваг. Моя порада людям – перестаньте панікувати. Просто лягайте і спіть. Або дайте мені ліхтарик, щоб я міг провести повну інспекцію холодильника. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб слідкувати за моїми розслідуваннями в умовах повної темряви. І ставте вподобайки, бо мені потрібна енергія для боротьби з цією змовою. З котячою пильністю ваш Percivald. Наразі сплю на павербанку. Гріюся.